Доброго дня, камради! Хочу сьогодні запропонувати вам подивитися на доволі унікальний ноут. Звичайно, не задарма. З вас лайк та підписка авансом. Бо в цьому матеріалістичному світі задарма нічого ніколи не буває. Але якщо ви вирішили цього не робити, то я на вас не сильно ображусь, сподіваючись на все-таки нашу подальшу співпрацю. То що, поїхали? І ось він, ось він, наш слон. А слон то й справді наш, бо він не тільки слон, він ще й від арсерів.
Походу, тут дюймів десь сімнадцять.
Зробив я тоді таке припущення, засноване на тому, що я прочитав при покупці цього апарата. А тепер давайте все-таки по ділу.
З мінусів тут ось немає клавіші, ну...
Нічого тут нукать, тут треба робити.
А я взагалі-то дещо планую зробити з цим. У мене є е, схожий ноутбук, теж Acer, там е, якраз е, наче та, точно така ж сама клавіатура, та й кріплення там такі самі. Думаю, звідти зняти кнопку, собственно говоря, сюди поставити.
План у мене, звичайно, був надійний, як швейцарський годинник з AliExpress. Але надія помирає останньою. Е, бо тітя Віра померла ще за два дні до того. Далі нереальна порція спостережень особисто від мене.
Як ми бачимо, ноутбук дуже і дуже великий, вебочка тут навіть є. І що саме інтересніше,
Це його нереально вигідна ціна, всього лиш тисяча сто п'ятдесят гривень. Хтось скаже, що такий би і за шістсот гривень купив. Якщо хочете, купуйте. А я ось таку дошку для нарізання сала купив всього лиш за тисячу двісті. Якщо вже завидуєте, то хоч мовчки завидуйте, бо це і так гріх. А якщо ви вже згрішили, то пропоную вам послуги, так би мовити, очищення від гріха, відпускання гріхів. Всього лиш за оформлення якогось спонсорства на каналі, на ваш вибір. Але тут не забувайте, скупий платить двічі, а лох платить завжди. Тому економити тут не варто. Тепер настав час похизуватись тим, що йшло до нього в комплекті. Хто був уважний, це вже побачив, а хто прощолкав, пропоную вам подивитись на це зараз.
зараз от покажу. Зарядка. Зарядка на чотири і сім ампер. Зарядка нова. Тут наче десь було написано двадцять другого року. Там одна така зарядка коштує гривень п'ятсот. Ну не п'ятсот, ну та да, нова десь п'ятсот гривень, може навіть більше. Ну дайте його включимо. Він заводиться, заводиться. Що ми щас... О, Acer, мій любимий. Шумить він люто. Пізніше подивимося чого. Екран тут реально великий. Ну тут да, тут десь сімнадцять дюймів. Треба модельку пробити, я вам або напишу десь тут, або скажу.
Вибачайте, але вам я нічого не скажу, бо ви не поставили лайка і не підписалися на канал. Спитаєте, як я це бачу? От беру і бачу.
Люто шумить, зараз дайте підождемо, поки він запуститься, це буде довго. Тут, походу, стоїть старий диск, і крім того, тут забита повністю система охолодження.
One eternity later.
Запускався він хвилини три чи навіть чотири, якщо не більше, що нереально довго, тому порішив я його зразу розбирати. І навіть не на запчастини.
Бо вони нахер нікому не здались. Починаємо з того, що викручуємо ці всі болти. Ну а для начала викручуємо ці ось два, що тримають цю кришку.
І тут я неочікувано згадую, що я забув зняти акум. І от я його знімаю. І продовжую робити те, що робив до того. Викручую кришечку цю. І ось він, цілий дивний світ від інженерів Acer.
Тепер так, витягуємо. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо здорову бандуру, реально тут місця дуже багато. Бачимо тут одну планку оперативної пам'яті. Одна планка, наверное, на чотири гігабайти, що там гадати. Так, і, і ось тут такий дісочок, зараз ми його якраз знімемо. Подивимося, що це за дісочок. Тут написано, що дванадцятий рік, це рік виробництва цього ноутбука.
І що ми тут бачимо? Нереально древня ВДшка дві тисячі дев'ятого року випуску. Так як у нас ноут дванадцятого, то робимо висновок, що диск у нас не рідний. Диск туди поставили, який був, щоб продати ноут уже з диском. Рідний диск тут, скоріше всього, що був на п'ятсот гігабайт або на триста двадцять. У дванадцятому році в ноутах приблизно такі і ставились. А це в нас старенький диск, е, який вже взагалі нічого не може. Взагалі я вам все таке скажу, що всі диски до дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років це м, реальний утіль на даний момент. Вони м, не можуть виконувати особливо ніяких функцій. Того при покупці диска собі для своїх власних задач беріть диск хоча б року одинадцятого-дванадцятого, бажано свіжіше. Далі, так би мовити, делаем пятилетку в чотири года, або іншими словами, викручуємо де-то болтів з двадцять чи двадцять п'ять, які держать цей ноутбук. А задача це не з найлегших, особливо якщо порівнювати з, е, ноутбуком Sony, який я буквально в той же день і розбирав. Просто матеріал я хоч і знімав в один день, часу, щоб його монтувати, в мене особливо не було. А це зараз тільки руки дійшли. А поки в мене руки доходили, робота вже сама й зробилась, болти повикручувались, можемо переходити до подальшого розбору.
Не знаю, от зараз я їх всіх зрібу, вам покажу. О, оце скільки тут було болтів. Тепер від'єднуємо вже цей проводочок, той, що йде на Wi-Fi, він тут більше не потрібен, як мінімум на даному етапі. І перевертаємо, собственно говоря, його тепер на цю сторону. А так робимо.
А далі йде мій улюблений етап – знімання клавіатури. Скільки нерв, скільки сили часу було потрачено на ці клавіатури, і в кожному ноуті те саме. Не буду вже я вам показувати свої довгі муки, як я то все знімав. Давайте одразу подивимось на результат.
Не інакше, як чудом я все це отщолкував. Зараз буду клавіатуру піднімати.
Тут дуже і дуже акуратно. Так. Так. Так, все. Так. Ого! Дивіться, що ми тут бачимо. А ноутбук у нас то був залитий. І залитий, походу, він був дуже і дуже давно. Дивіться, ноутбук сто процентів заливався. Да, бачите, вона липка. І, походу, кавою або чаєм.
Того, що сталося, вже не зміниш, тому пропоную просто витерти ці всі сліди від залиття. Діло це не хитре, через це і не дуже цікаве, тому поїхали далі. Від'єднуємо всі шлейфа, що можемо достати, я ще до того ж зняв дисковод. Його щас теж протрем, тому що це, напевне, остання чистка в його житті, так сказати, віддамо йому останні почесті. Хоча питання, чи він цього заслуговує, думати вже пізно, того що я вже його витер. Тепер знімаємо верхню частину корпусу.
От так. Ось я зняв оцю кришечку.
Далі треба знімати вже саму материнську плату, там нічого складного немає, просто викручуєте всі болти, що є, в тому числі і ті, що тримають вентилятор, але тут будьте уважні, не викрутіть ці болти, що тримають саму цю колодку сата розйома. Вони ніяк не скручують сам корпус, вони просто саме цю колодку тримають, де ці контакти саташні. Тому їх викручувати не треба. І звичайно не забуваємо від'єднувати всі шлейфа, що ви просто бачите, абсолютно всі.
Так, все, воно почало відходити. От і все. Я її зняв, дивимося, що тут по охладу. Охлад тут у нас залитий. Ну, видно, що ноут заливався. Що тут ще інтересно? Ноут в урізаній комплектації, відеочіпа немає. Не розпаяно нічого, тільки цей чіпсет, і той даже без охлада. Якась урізана виходить версія ноутбука без розпаяного відеочіпа. А ну, у, дивіться, куди заліття дійшло. Слава Богу, що воно пройшло по тим містам, де нічого не розпаяно. Ноут реально от чудом вижив, нічого не скажеш. Бачите, куди воно дійшло. Корозії нічого не поїло, то що, бачите, тут елементів немає розпаяних, то все осталось цілим.
Якби там були якісь елементи, по яких би проходила напруга, то б це б закончилось дуже і дуже плачевно для ноутбука.
І дивіться, в чому прикол ще тут. Крім того, що я залило, тут зломана одна лопасть, того він, мабуть, і шумить. Так, що з цим робити, я особо не знаю.
Для початку треба прибрати сліди залиття, далі зняти систему охолодження і поміняти термопасту. А так я з минулого дізнався, що мені треба робити. Тепер, отримавши настанову, відкручуємо і знімаємо охлад. І тут диво дивне сталося. Голос з майбутнього мене все-таки обдурив. Під ним була нормальна термопаста, ще свіжа, можливо, поміняна як півроку, можливо, рік тому. Оце і таке трапляється. А щоб не падать духом, мажемо порцію свіжої термопасти і збираємо та все докупи.
Ну да, да. Ну я ось уже це все підзібрав. Тепер зараз е, витрем до блеска екран, я покажу, як це все легко і ефективно робити. Просто деякі там буквально тряпками його витирають і типа вважають, що це нормально. Щоб нормально це все витерти, изначально треба убрати грязь. Це все робиться дуже і дуже просто, просто береться ця ж серветка і витирається.
Тут дивіться, дуже добре все витирайте, щоб грязі не осталось, бо якщо вона залишиться, то як ви його не поліруєте, воно виглядатиме погано. Тому не жаліємо себе і працюємо. Е, як закінчили, то берете мікрофібру і поки що воно вологе, все витираєте нею насухо. Якщо все-таки на екрані з'явились знову розводи, то берете серветку в руки, знову витираєте нею все і насухо витираєте ще раз мікрофіброю. Якщо не з першого разу, так з другого чи з третього екран у вас буде блистіти. По фіналу отримав ось такий результат, начебто виглядає доволі-доволі непогано. По цьому ноутбуку в мене все, розказати мені вам більше нічого. Тому до наступних відосів!